Народний переказ про запорожців. От які богатирі були, земля не держала. У нього, у того запорожця, 7 пудів голова. А вуса в нього такі, що як візьме було він їх у руки, та як розправить одного туди, а другого сюди, то і в двері не влізе. Хоч би ті двері були такі, що через них і трійка коней з повозкою проскочила. Вони на 12 мовах уміли балакати, вони з води могли сухими виходити. Вони вміли, коли треба, і сон на людей насилати, і туман на кого треба пускати, і в річки переливатися. Вони мали в себе такі верцала, ну, по теперішньому дзеркала, що, дивлячись у них, за 1000 верстов бачили, що воно у світі й робиться. Оце, як іти куди в похід, то він, ну, хто там у них був за старшого, чи ватажок який, чи сам кошовий, візьме в руки верцадло, подивиться в нього й каже: «Туди не йдімо, бо там ляхи йдуть, і туди не йдімо, бо там турки або татари заходять, а сюди йдімо, бо тут аж нікогісінько немає». А як вони воювали! Стануть було на Орловій балці, а проти них 20 полків йдуть. Так полки самі себе поріжуть, а запорожцям і байдуже. Стоять, <laughs> ха-ха, сміються. А це все від того, що вони знаючий народ були. На своїй землі їх ніхто не міг узяти.